Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся новими, цікавими, особисто перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати дуже економну, ситну та духмяну страву. Голубці з картоплею та гречкою. Цю страву ми з вами смакували по-різному. На моєму каналі можна ознайомитися з багатьма рецептами голубців, але таких ми ще не готували. Беремо велику головку капусти, вирізаємо качан. Попередньо у каструлі нагріваємо воду і кладемо туди капусту отвором вниз. Проварюємо її пару хвилин, знімаємо листочки, перевертаємо і так робимо декілька разів, доки не роздягнемо.